Привіт, друзі! Ми раді вітати вас у нашій новій подорожі. Сьогодні ми з вами поринемо у світ краси та величі, де природа і архітектура зливаються в єдине ціле. Світ, де каміння промовляє мовою віків, а кожна будівля – це шедевр, створений людським генієм. Від стародавніх замків до сучасних споруд, кожен куточок України має свою унікальну історію. Ми піонери українського стилю, і наша архітектура відображає дух нашого народу. Помилка за фальш не ставиться, адже кожна деталь має своє значення і свою історію. Ми зробили все, що могли, щоб зберегти ці архітектурні скарби для майбутніх поколінь. Хто може, хай зробить краще за нас. Ці слова, викарбувані на закладній дошці однієї з будівель, якнайкраще передають дух творців, що дарували нам ці шедеври. Вони надихають нас на нові звершення. У День архітектури України ми з вами здійснюємо захопливу подорож, аби побачити на власні очі десять архітектурних див, якими пишається наша країна. Приготуйтесь, буде неймовірно. Відкрийте для себе красу і велич української архітектури разом з нами. Наша перша зупинка – ансамбль Києво-Печерської лаври, духовний центр України, що вражає своєю величчю та красою. Цей історичний комплекс, заснований у одинадцятому столітті, є одним з найважливіших релігійних і культурних пам'яток країни, що приваблює тисячі туристів щороку. А тепер перенесемося в саме серце Києва, до фантастичного будинку з химерами, творіння архітектора Владислава Городецького. Залишаємося в Києві, адже тут на нас чекає ще один шедевр Городецького – вишуканий Миколаївський костел. Chapter four. А зараз ми прямуємо до Свято-Володимирського собору, справжньої перлини неовізантійського стилю. Chapter five. Наступна зупинка – Київська опера, театр з багатою історією та вражаючою архітектурою. Chapter six. А тепер ми з вами біля загадкового палацу зітхань, що овіяний легендами та таємницями. Ось і завершилася наша подорож архітектурними перлинами України. Сподіваюся, вам сподобалося. Ми побачили багато чудових місць, які варто відвідати кожному. Пам'ятаймо, що ці шедеври – це не просто будівлі, це наша історія, наша спадщина, яку ми повинні берегти і цінувати. Наша культура, наша душа. Бережімо їх. До нових зустрічей, друзі! Дякуємо, що були з нами в цій подорожі.